Цей канал буде присвячено true crime, дивним, страшним, моторошним історіям, і я сподіваюся, що вам сподобається моя подача і мій контент. Сьогодні хочу вам розповісти про Річарда Трентона Чейса, або Вампір із Сакраменто. Річард Чейз народився 23 травня 1950 року в США, Сакраменто, штат Каліфорнія. У Річарда була повна сім'я. В нього був тато, в нього була мама та в нього була молодша сестра. Тепер поговоримо про те, якою Річард був дитиною і яка в нього була сім'я. Річард був скаутом, Річард грав в бейсбол, Річард був гарним хлопчиком, Річард добре навчався, у нього були друзі, у нього було все супер. Можливо, так, були якісь трабли там у сім'ї. Якщо порівнювати з іншими маньяками, в нього, в принципі, було достатньо гарне дитинство, достатньо дитяче. Не було якихось дивних, стрьомних, страшних моментів, які просто зірвали йому дах. Але як такий гарний хлопчик потім став відомий як вампір із Сакраменто. В домі Чейзів не було гарної милої атмосфери. Вони сварились з батьком. Річард стверджував, що його мати фізично знущалась над ним, але слідство стверджує, що це брехня. Щось там трапилось в голові маленького Річарда, і в нього жорстко поїхала криша, тому що мати знайшла мертвого кота в своїй клумбі, якого Річард катував та потім вбив. Ось, в принципі, це стандарт кожного маньяка – вбивати тварин та катувати. Big red flag. Якщо ви хоча б трішки дивилися щось про маньяків різних, ви знаєте, що вони обожнюють це діло і майже все починається з тварин. Він вбивав сусідських котів, і ми вже розуміємо, що це... Так ось, як Річард Чейз втратив свій глузд. В початковій школі Річард не виявляв нічого дивного, але він дуже полюбив травку та ЛСД. Чувак і так їде глуздом, він ще юзає ЛСД та курить травку, і це все призводить до того, щоб стати просто відмороженим, відбитим ходячим редфлегом. Давайте тепер поговоримо про відносини з дівчатами, тому що вони були складними. Річарду подобались дівчата, він був зацікавлений, але в сексуальному плані Річарда дівчата не приваблювали. Його почало це напрягати, і Річард пішов до психотерапевта. Лікар пояснив Річарду, що причиною цього може бути придушена агресія. Швидко після цього Річард зрозумів, що він отримує жорсткий кайф від катування, вбивства, насильства, і, в принципі, це Мене не здивовує зовсім. Тут вже починається Едвард Каллен Vibes, тому що Річард пробирався на ферму з кроликами, крав цих кроликів та пив їх кров. Ну, він вбивав їх та пив їх кров. Коли його піймали на цьому, він казав: у мене щось з серцем, і мені це допомагає. У Річарда постійно були проблеми зі здоров'ям. Ну, як він це сказав, як він це відчував, але тільки за його словами, тому що це було тільки в його голові. Тепер рубрика «Цікаві факти про Річарда». Перший факт. Він клав собі на голову апельсини, щоб отримати вітамін С в мозок. Третій факт. Річард думав, що на його потилиці ростуть та рухаються кістки, тому він поголився на лисо. Четвертий факт. Він думав, що його шлунок перевернувся догори дном. П'ятий факт. Одного разу він звинуватив лікарню за те, що вони вкрали його легеневу артерію. Шостий факт. Річард постійно вважав себе хворим і через це їв частини тварин та пив їх кров. 28 квітня 1976 року Річарда помістили до психіатричної лікарні Беверлі Монро. Зробили це, тому що він ввів кролячу кров в свої вени, через що, авжеж, отримав інфекцію крові. І вгадайте, як Річарда прозвали лікарі. Його прозвали Дракулою. І так нашого Річарда виписують з лікарні 29 вересня того ж року. До речі, дуже багато лікарів не були згодні з цим, тому що вони вважали, що Річард не є дуже безпечним для суспільства. Його вже на той час розлучені батьки вирішили поселити його в окреме житло у Сакраменто. І ще раз давайте вгадайте, що він одразу ж зробив. Він почав вбивати тварин, знову таки сусідських тварин, усіх тварин, яких він бачив, він їх вбивав. Ще інформація, що Річард брав останки тварин, брав їх кров, брав Кока-Колу, це все перемішував в блендері та пив. Якщо чесно, я дуже багато трешу дивилася про серійників, але тут мені аж так, ну, так, немножко disgusting. Так, Річард нас їде і їде кришею. Ось погляньте на його фото, де він ще приблизно адекватний та який він вже був, коли почав пити кров. Річард відмовлявся від їжі, він був брудний, він був непоголений, він був, ну, страшний, на нього було страшно дивитися, він був супер худий. Одного дня Річард пішов до своєї мами. Він постукав до дверей, мама йому відчинила. Тут вона побачила Річарда з мертвою кішкою в руках. Той впав на коліна, Розірвав живіт кішки, він почав обмазуватися її кров'ю та внутрішніми органами. Мама вже ж зачинила двері та сказала йому йти геть. І що ви думаєте? Хтось пішов до психлікарні чи до поліції, сказав, що мій син тільки що розірвав кішку переді мною і кричав, і обмазувався її кров'ю. І це не ок, будь ласка, заберіть його. Ні, ніхто цього не сказав. Вона просто сказала йому більше ніколи не приходити до неї. Його манія крові не ставала меншою, вона тільки посилювалась і посилювалась. У серпні 1977 року патрулювала поліція Невади. Вони побачили дивну машину марки Форд, яка застрягла у піску. Коли вони підійшли до авто та зазирнули всередину, вони побачили, що там тупо все в крові, тупо все. Потім поліція помітила зброю та ведро з якимись дуже дивними штуками, які схожі на органи. За допомогою біноклю поліцейський чекнув територію та побачив нашого Річарда, який був повністю голий та вкритий кров'ю. А вже ж Річарда заарештували. Він казав: та це моя кров, все норм, не чіпайте мене, будь ласка, please, відпустіть мене. А вже ж Річарду ніхто не повірив. Коли кров віддали на аналіз, виявилося, що ця кров належить корові, та в ведрі була її печінка. Річард хотів випити кров цієї корови та печінку забрати на свої смузі на заморозочку. Ну, коротше, Річарда відпускають, йому віддають авто, але око на нього поклали, так як вважали, що така схильність Річарда може закінчитися не тільки на маленьких тваринах та коровах. 27 грудня 1977 року Річард ганяв містом зі своїм новим пістолетом 22-го калібру. І тут Річард знайшов свою першу жертву. Це був 51-річний чоловік та батько двох дітей Амброуз Гріфін. Він допомагав дружині після того, як та приїхала з продуктами з магазину. В той час пікап Річарда проїхав повз дом Гріфінів. Амброуз впав. Коли дружина знайшла його, вона одразу подумала, що це серцевий напад. Але коли вона побачила кров, вона одразу зрозуміла, що в Амброуза стріляли. На той момент Амброуз ще був живий, але, на жаль, через 15 хвилин він помер. На жаль, поліція не знайшла Річарда, тому він залишився на волі. А вже ж Річард зберігав усі вирізки з газет про вбивства Гріфіна. Сусіди Річарда почали помічати, що він якийсь weird, тому що він ходив по вулиці і просто смикав ручки дверей, та якщо двері була зачинена, це означає, що йому там не раді. Одного дня Річард просто зайшов до будинку молодої пари, Він викрав коштовності та вирішив справити нужду в шухлядку з дитячим одягом та в ліжко їх сина. Коли сім'я повернулася додому, Річард ще був там, і коли чоловік намагався атакувати Річарда, той швидко втік. 23 січня 1978 року Річард натрапив на Ненсі Холден, з якою він навчався в старшій школі. Вони зустрілись, коли той блукав магазинами. Після їх small talk Річард попрохав Ненсі підвезти його, але я нагадаю, що Річард не мився, він був брудний, він пив кров, він їв сире м'ясо, і я скажу так, він, напевно, був дуже stinky boy, і Ненсі йому відмовила, а вже ж! Річарду це не сподобалось, і він почав йти за Ненсі до її авто. Він намагався сісти до закритої машини, але, слава Богу, Ненсі встигла сісти на водійське сидіння та швидко поїхати, доки той не встиг завдати їй шкоди у своєму неадекватному стані. Зараз буде дуже багато цензури, але я буду старатися максимально сказати так, щоб всі все зрозуміли. Після зустрічі з Ненсі Річард блукав вулицями та натрапив на дім Девіда і Терези Уоллен. На той момент Девід працював та не був поряд з Терезою, він був на озері Тахо. Девід мав бути дома раніше, але, на жаль, його авто зламалося по дорозі. Тереза була вагітна хлопчиком, термін вагітності був 3 місяці. Річард спостерігав, як Тереза виходить з дому, щоб викинути сміття. Вона двері не зачинила. Він зайшов в дім за Терезою. Коли та побачила його в коридорі, він майже одразу почав стріляти. Останні постріли були в голову, через що Тереза одразу померла. Ми вже приблизно розуміємо, хто такий Річард, і ми розуміємо те, що на цьому він не зупиниться. Річард потягнув тіло Терези до спальні, де стався статевий акт вже з бездиханним тілом жінки. Після цього Річард декілька разів вдарив тіло ножем для м'яса. Коли Річард закінчив, він розрізав тіло жінки та почав голими руками перемішувати її органи разом з дитиною. Він зібрав якусь кількість органів та його улюблену кров та відніс це все в ванною, щоб в цьому скупатися. Після цього Річард відрізав сосок жертві та почав виливати кров в порожній контейнер від йогурта. І перед тим, як піти, Річард зібрав собачі фекалії, і, якщо чесно, я вже не дуже хочу казати, що він там з ними робив. Я думаю, ви самі все розумієте. Чоловік Терези Девід повернувся додому того ж дня о 6 вечора. Коли він зайшов додому, він побачив чорні плями на підлозі. Спочатку він подумав, що це якась олія, але вже через декілька секунд він зрозумів, що це кров його дружини. Коли він побіг до спальні, він побачив понівечене тіло своєї дружини. Я навіть не хочу уявляти емоції і весь цей жах, який зробив Річард, як це все виглядало, це Моторошно. Пізніше Девід сказав: "Я гадки не мав, де я, чи кого, чи що я побачив. Це було за межами розуміння. Єдине, що я розумів, це шум, який я створював. Я кричав і кричав так сильно, що мої сусіди прибігли, щоб допомогти мені". Коли поліція приїхала на місце злочину, вони одразу зв'язались з детективом Уейном Айрі. Він тоді був такий freshman, він працював лише 4-5 місяців. Це був найкривавіший, найжорстокіший, найжахливіший випадок, який бачив увесь відділ поліції. Детектив одразу помітив візитну карту вбивці. Це був невикористаний снаряд 22-го калібру в почтовій скриньці. Ще вони дізналися, що Річард був у латексних рукавицях, та те, що він помив та поклав на місце ніж, яким скоїв цей злочин. Тут складається враження, що всі дії Річарда дуже спонтанні, що він діє на суперрандомі, але чиста зброя, яку він поклав на місце, та рукавиці кажуть про те, що він розумів, що він робить, і він розумів, як це робити. Поліція розуміла, що треба діяти дуже швидко. Коли свідки намагалися дати опис злочинця, це був середньостатистичний чоловік в США у 70-ті роки. І буквально через 6 днів після вбивства Терези Річард скоїв своє найжорстокіше вбивство. 27 січня 1978 року Річард зайшов до будинку 38-річної жінки Евелін Мерет. В будинку знаходились діти Евелін, 22-місячний Девід Феррера та його 6-річний брат Джейсон. Ще в будинку знаходився сусід Евелін Ден Мередіт. Річард зайшов в будинок через задні двері, які авжеж були не зачинені. Коли Ден пішов до коридору, вбивця вже був там. Річард підняв свій пістолет 22-го калібру та вистрелив Дену прямо в голову, що миттєво його вбило. Він забрав його гаманець та ключі від машини. Потім вбивця пішов до вітальні, де одразу вбив 22-місячного Девіда. В той час 6-річний Джейсон побіг до спальні своєї матері. Річард погнався за Джейсоном та вистрелив два рази йому в голову, що теж миттєво його вбило. Потім Річард побіг до ванної, там була Евелін, і теж її одразу вбив. Він витягнув Евелін та відніс її в спальню, де почав знущатися над її тілом. Він скоїв статевий акт над Евелін, після чого перерізав їй горло та почав пити її кров. Після цього Річард завдав трупу щонайменше 6 ударів ножем в області прямої кишки та ока. Після всіх знущань він розрізав тіло жінки та забрав собі органи та кров, щоб потім це все з'їсти. І тут Річард почув стук в двері.
Це була дівчинка, яка повинна була грати з Джейсоном того дня ввечері. Річард злякався, він вилетів на вулицю з тілом 22-місячного Девіда. Він відкрив машину вже мертвого Дена та наказав дівчинці швидко йти додому. Дівчинка одразу побігла розповідати все, що побачила сусідові. Той увірвався в будинок та побачив трупи. Він одразу викликав поліцію. Коли поліція приїхала, вони одразу побачили ідеальні відбитки пальців та взуття в крові Евелін. І авжеж усюди були гільзи 22-го калібру. Вони точно розуміли, що вони мають справу з вбивцею Терези Волен. Річард повернувся з тілом маленького Девіда. Там він, так кажучи, відділив голову від тіла та з'їв якусь частину мозку. Потім він розділив тіло та з'їв якусь частину органів сирими, а якусь частину обробив в блендері. Після цього Річард розфасував частини тіла Девіда та викинув все це біля сусідньої церкви. Коли поліція зрозуміла, що вони не можуть знайти тіло Девіда, вони почали масштабну пошукову операцію. Були слідчі, які описали Річарда. Білий чоловік, приблизно 180 сантиметрів, одягнутий в яскраво помаранчеву куртку. Його волосся було брудним та він був виснажений. І, в принципі, цей портрет був вже у ФБР. Але коли поліція оприлюднила портрет вбивці, його дехто впізнав. Це була Ненсі, до якої він намагався увірватися до машини та завдати їй шкоди. Ненсі була дуже налякана після їх милої зустрічі, та вона пригадала ту саму помаранчеву куртку, яку бачили свідки. Коли поліція додала Річарда до своєї системи, вони одразу побачили першу зустріч Річарда з поліцією. Так, це та сама зустріч у Неваді, коли Річард був весь голий в крові корови. І авжеж вони знайшли, що Річард зареєстрував пістолет 22-го калібру та знайшли його адресу. Детективи прибули до житлового комплексу, де мешкав Річард, та прийшли прямо до його квартири. Вони попросили його вийти поговорити, але той відмовив. Авжеж. Поліцейські були новачками, та вони не знали, що робити в такій ситуації. Вони намагалися отримати ордер на обшук, але, якщо ви не знаєте, це дуже-дуже складний процес, який не може за 2 секунди вирішитися. Поліція придумала геніальний план, вони просто сховалися в коридорі та чекали, коли той вийде. І той вийшов. Річард подумав, що поліція здалася, і вийшов з коробкою ганчірок, які повністю вкриті кров'ю. Коли Річард побачив першого поліцейського, він почав бігти, але його швидко нагнали та дали по баштану і заламали. Доки поліція боролася з Річардом, вони помітили, що під курткою у нього був пістолет 22-го калібру. Нарешті Річарда взяли під варту та забрали пістолет, який ще досі був в крові. Потім поліція все ж таки змогла потрапити в квартиру Річарда, і логічно, що там Коїлась повна трешня. Все було в крові, в органах, обої, диван, туалет, все було в крові. Вони не могли видавити з Річарда зізнання. Він казав якусь повну маячню та намагався виправдати себе. Але потім поліція знайшла тіло Девіда. Є всі шість жертв, Річард повинен постати перед судом. 2 січня 1979 року Річард був в суді. Він важив 47 кілограмів на зріст 180 сантиметрів. Він виглядав просто жахливо. Річард визнавав себе божевільним, а вже ж, щоб потрапити в психлікарню, а не в тюрму. Його адвокат Фредді Саламі потім сказав, що Річард був найскаженішим хлопцем, якого він коли-небудь бачив. Річард зізнався в усіх шести вбивствах, те, що він пив кров та обезголовив дитину. Річард вважав свої дії терапевтичними. Він вважав себе хорошою людиною, але слабкою. Захист попросив винести вердикт у вбивствах другого ступеню, щоб обійти смертну кару та отримати довічне ув'язнення. Але обвинувачення стверджувало, що Річард був сексуальним садистом та монстром, який знав, що робить. 8 травня 1979 року присяжні визнали Річарда винним у шести вбивствах та засудженого до смертної кари в газовій камері. Коли Річард потрапив до в'язниці, його товариші в'язні були настільки disgusted через його вбивства та через те, що він робив, що вони його спонукали те, щоб вбити себе. Річард у нас же був слухняним хлопчиком, і він так і зробив. Він накопичив ліки від тривожності та одним разом бахнув це все і помер. Його знайшли мертвим в своїй камері на наступний день після Різдва 1980 року. Ось така жахлива, моторошна історія про вампіра із Сакраменто. Річард помер, і це кінець мого відео. Я дуже рада, якщо ви дивилися до цієї секунди. Я сподіваюся на вашу вподобайку та підписку на канал. Посилання на мій інстаграм та на мій тікток аккаунт буде в описі цього відео. Усім знову щиро дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.